Так, алло, привіт, Матвій.
Алло, привіт.
Що там, як там?
Та нічого, все добре. Мене не посадили, представляєш?
Ну, класно.
Там посадили якогось іншого чела, типу. Зможеш мене забрати, будь ласка?
Так, зможу, тільки першого Юру я зараз заберу.
Добре, я тебе буду чекати на виході з поліції.
Добре, па-па.
Давай. Па-па.
Так, Юрина палата десь тут. Ага, во. Юра, прокидайся.
А, Влада.
Привіт.
Фух, нарешті.
Пішли до машини.
Ідемо. Скільки вже часу пройшло, просто я в комі трохи, мені сказали.
Півроку.
Ого. Що, куди ми зараз їдемо? Надіюся, що Матвія посадили за те, що він зробив.
Ні, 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 <laughs> його не посадили.
О, привіт, Влад.
Привіт.
Матвію! Я чуть не проти.
Ні, не вбивай, не вбивай. Я не винуватий, я не винуватий. Мене заставили.
А хто тоді Влад?
Мене заставили так зробити. Мене заставили так зробити.
Як тебе ще в тюрму не посадили? Ну добре, що тоді буде робити?
Мене? Так бо це не я зробив аніматроніків. Та, це моя піцерія, але аніматроніків робив інший.
А,
А, ну добре.
Тому я не винуватий. Ой.
Куди їде?
я чую, що по радіо мені розказували, що ця піцерія знову вернулася, але вона вже знаходиться в інакшому місці і вона взагалі по-інакшому.
О, чуєш, мені прийшло повідомлення від компанії, що нас запрошують в піцерію, типу, і вона без. Там, типу, нормальна вона. Типу, немає монстрів.
Давайте чуєте, я не можу. Блін, мені чуть Чіка не відкусила хребет. Я б міг би калікою стати, але то, що Влад був біля мене і щось там, ну, допомога прийшла вчасно. Давайте зараз поїдемо в цю піцерію.
Ага.
Так, ну що там? Ми приїхали.
Та нічого, все прикольно. Мені. Ну та, блін, тут Фредді Фазбер і його друзі, тут це, що це за чучело?
Так.
О, тут якийсь бокс. А тут щось за
Ага.
Та добре.
чучело якесь.
Пішли в нашу.
О, тут ще якісь
Пішли в нашу.
А ще якийсь що? О,
паньки.
Пішли вже в нашу.
тут якийсь челік. Тут якийсь челік баланс. Типу він мені шарик дарить.
Давай йдемо, шарик.
О, що це?
О!
Де ти, Юра?
Хто виключив? Не знаю. Хто виключив? Матвію, йди до мене, Матвію, во-во-во, йдемо за мною.
О, здорово.
Там.
Влада, що ти робиш до дуби?
Що ти там твориш?
Якого чорта ти виключив світло по цілому зданні?
Та це не я виробив. Воно виробило.
Це ти виробив.
Ти, блін, тут стоїш, отут всі телевізори вже пропали.
О, на восьмій камері зламані аніматроніки.
Та я бачу. Мені здається, що якщо ми будемо надівати маску, тоді вони нас не будуть розпізнювати, але я не думаю, що всі такі тупі.
Угу.
Може, деякі там ні. І ще одна одна з камері, там якась є музикальна.
Я читав, що оце з тої музикальної шкатулки вилізає маріонетка, і якщо вона вже вилізе, то вже все, вже ніяк не спасешся.
Тоді не треба її закручувати, може, там якась музика грає, яка її успокаює.
Гав, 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 гав. Гав, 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 гав.
Гав, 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 гав. Гав.
Гав, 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 гав.
О, голера, чи то Фредді Фа, чи то Фредді Фазбер.
Гав, гав. Так, ліпше не треба співати, бо ще прилетить цей.
О, Холера, чи то Фредді Фазбер.
Я авторське право прилетить. Я на дев'ятій камері. Я дивлюсь на дев'яту камеру. Я дивлюсь на дев'яту фаб.
О, о, холера. Чи о.
Я буду дивитися на дев'яту камеру. За ними.
Окей.
Угу.
Чуєте? Там можна врубити світло на камері.
А, ну так.
Права кнопка, ліва кнопка миші.
Угу, правда.
Фредді співає пісню, типу
Ладно.
Що-що?
ра-ра-ра.
Хлопці, ви мене задовбали, я зіграю в Brawl Stars.
Та який Brawl Stars у нас тут на кону життя, то що не геній?
Та нічого не происходит, даже ніхто не рухається, диви. Я собі беруся, дуапаю Мортіса до 51-го.
Так. Угу.
Тобі допомогти?
Так. Угу.
Та ні, не надо, я і сам дуапаю.
Так.
Бравл Старсер. Для дев'ятій камері Чіка пішла. Чіка пішла.
У, бляха, в нашу сторону. Поні тоже. І ще та, блін, музикальна фігня працює.
Чіка на сьомій.
І Бонні також.
Так, дивлюсь.
Він третій пішов.
Він на третій камері Бонні. Бонні на третій камері співає. Ну, типу на гітарі грає. А Чіка на сьомій тусується. Let's party time!
Коротше, я в цю кімнату, байба.
Чи ж яке, блін, не йду до нас.
Bye-bye.
Я не думаю, що аніматроніки туди не підуть провіряти, чи хтось залишився, тому що вони таки так пам'ятають, що нас троє.
Ага.
Чи ти нема там нікого збоку?
Що-що?
Нема чи нікого збоку? А де Фредді? Фредді є?
Щось.
Тут іде.
Хтось іде?
Ну, в 12 камері.
А там хто.
Треба крутити, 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 крутити.
Я кручу, я кручу, я кручу, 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 кручу.
Крушу, крушу, зараз буду.
Влад, подивись, що там Бонні, де Бонні?
Ну, нема Бонні, Бонні нема, Бонні нема. Де він? Він з Чікою на четвертій камері. Lost signal. Бонні
Ой.
Хтось іде.
пропав.
А, ви бачили?
Він скрутив. А Чіка куди йде?
А, Чіка наліво пішла в ліву кімнату, та, яка тут.
Владе, подивися і скажи, я буду наблюдати за камерами і за музикальну шкатулку, а ти кажи, де вони є, поняв? І коли надягти маску, Владе.
Я теж, я буду казати, бо я тут.
Ні, я не буду на таку відповідальність один.
Я буду тут.
Владе, блін, ти задовбав.
Я буду ще тут дивитися, я тут дивлюся. Чи вони тут є?
Добре, я тоді буду за шкатулку відповідати.
Типу, я не на камерах дивлюся, я дивлюся тут прям.
Ага. Так, камера 1, камера 1.
Вулкан. Так.
Сигнал пропав.
Бонні, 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 Бонні. Маска.
Я летів.
Ну, тихо будь, тихо, тихо.
Все, він пішов.
Все, попензлював, дурак кончений.
Там ще десь Чіка мусить бути.
Де Чіка? Нема? Окей, тут нема.
Я не знаю, я не знаю.
Вроді би нема.
Чека, шкатулка, шкатулка.
Може вони з каналі цього вилізуть. Чіка тута, Чіка тута, Чіка тута, Чіка тука.
То за маска! Ти підходьте до неї, блін, в неї клюва нема, вона страшна як.
А де в неї клюв реально?
Не знаю. Фредді віддала, блін.
Напевно.
Походу.
Так знімати чи вдівати?
Хлопці, дивіться, я.
Там хтось на камері.
Там правда був. Фредді, Фредді.
Фредді, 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 Фредді.
Ой, бляха, як це все потно. А. Де він є?
Він там.
Його нема.
Так. Є. А ти.
Вийти кнопку, де він? А во, во, во.
Він ще сюди зайде 100%.
Тихо будьте.
Хлопці, нам щоб хтось підкрутив ту штуку.
Ніхто не може.
Треба шкатулку крутити.
Я.
Бляха, шкатулка, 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 Фредді.
Фредді, Фредді.
А Фредді, лівай, будь ласка, лівай. Лівай, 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 Фредді.
Лівай, все, все, там це. Все, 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 все.
Все, все.
Стій! Я кручу, я кручу.
Я тобі допомагаю, я допомагаю.
Ух, мене вбивають.
Все, я тоже.
Мене чуть вбивають там.
Я тоже, все.
Де вони?
Я поміг.
Збоку, подивіться, збоку, збоку, збоку. Нема? Окей, нема.
Ні, нема.
На восьмій камері, на сьомій Чіка, на сьомій Чіка. Сьома камера Чіка.
Чіка?
На сьомій.
Та, правда, правда.
А де
Сьома.
Де Бонні? Бонні вентиляції!
Блин,
Та?
Почекайте,
вентиляція.
закладіть шкатулку, я буду закручувати шкатулку.
Треба дивитися, треба дивитися, треба дивитися за вентиляцію.
Скажіть, коли він буде вилазити. Скажіть, коли він буде вилазити.
А світити треба чи не треба?
Я скажу, я не знаю, а я. Треба, та дивися, Влад, ти.
Ну, Влад, іди, дивися! Батька!
Він тут, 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 тут.
Батька!
Кавабанга.
Фух.
Кавабанга.
Фух, тихо, тихо. Він може нас почути.
Давай, Бонні. Бонні. Та він не розуміє нашої мови, в нього вух немає, напевно.
А, так. Ну, напевно.
Все, пока.
Не світи на нього, не світи.
Все.
Світло включилось.
Все!
Фух.
О, о Боже.
Ура.
Хлопці, ця піцерія проклята. Хлопці.
Ми не підемо сюди більше.
Реально.
Ми сюди більше не підемо.
Ні, ми маємо піти, ми маємо завершити це діло до кінця, навіть якщо ми здохнемо.
Правда. Ми маємо їх всіх вбити.
Не, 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 все, все.
Я хочу цю піцу взяти і підірвати до дупи.
Підписники, ставте лайки, підписуйтесь. І всім па-па. До